Сьогодні також проведемо невеличкий відеоогляд, покажемо вам сумку для ноутбука, для планшетів, для ноутбуків сумки у нас також є в наявності в різних діаметрах: 10,9, 12,5, 13, 14, 15 дюймів, 15,6 для великих, для маленьких ноутбуків. І від бренду Hoco та XO в нас приїхала ось така крутезна сумочка. Давайте її швиденько розпакуємо, покажу вам її якість, колір, фасон, саму тканину. Оригінальна сумочка у нас. Ось така, технічні характеристики її. В принципі, характеристики нас не цікавлять, цікавлять самі кармани. Тобто є ось такий прикольний карман, де можна покласти зарядку від ноутбука. Ручки. Давайте дістанемо ручки, покажу вам. Дивіться, як вона прикольно виглядає. В сірому кольорі від бренду XO на 13 дюймів. І спеціально підготували ноутбук, який зараз побачимо, як він сюди встане. Замочок у нас подвійний, до речі, замочок. Попереду також є карман з ще одним замочком. Ось так можна поставити сюди зарядку. Ось. Сюди можна поставити, закинути якісь документи, зарядку. І сама сумочка. Відкриваємо сумочку, всередині вона у нас з такої приємної, класної, м'якої тканини. Ось. Відкриваємо її, вставляємо сюди ноутбук. Маємо такий прикольний, класний ноутбук по бренду HP на 13 дюймів, точніше 12,5, навіть він трішки менший за сумку, але він сюди ідеально підійшов. І ось так виглядає. Є такі в наявності на 13, 14 та 15,6 дюймів сумки під замовлення XO та Hoco. Кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ. Щось підберемо, щось відправимо.